Привіт, чайний люд! Сьогодні ми знову п'ємо чайок. Цього разу будемо пити жовтий чай Хуаншань. Хошань Хуан Я. Хошань Хуан Я – це Хошань – це назва провінції, звідки він взятий. Провінція, ну там якби район Хошань. Хуан, ми вже з вами знаємо, що це по-китайськи жовтий. Ну і я листочок або верхній лист брунька. Ми візьмемо зараз десь до п'яти грам. Уже чотири. Він дуже легенький, тому ось так буде приблизно так. Тут він трохи розсипався, і ми його зараз подивимося. Сьогодні, в принципі, це доволі унікальне чаювання. Чому? Бо ще відео чаювання жовтими чаями я не робив. Так, зберемо ці всі надлишки. Жовті чаї – це особлива історія в китайському, якби, в китайській чайній культурі, тому що жовтий чай – це окрема група. Я, моя класифікація, це не офіційна класифікація. Поясню чому і розкажу більше зараз. Китайська класифікація зазвичай йде по ступені ферментації, і вона йде спочатку зелений, потім білий, потім жовтий. Мені для простоти, для того, щоб нашим людям легше запам'яталося, я спочатку ставлю білий, жовтий, зелений, ну там далі бірюзовий, червоний і тому подібне. Е, жовтий чай, зрозуміло, що по тому, що я вам говорю, це так би друга після білого чаю. Ну, насправді, по ступені ферментації це наступний чай після е, зеленого, тому що йде спочатку зелений, жовтий, потім білий. Покажу вам зараз цей чайок. Отже, приблизно листочки його виглядають ось так. Це верхній, е, зазвичай, верхні кілька листочків, там два-три листочка зазвичай. Ну, от вони всі отак приблизно і виглядають. Беру вам так, знаєте, рандомно, не вибираючи, любі, і в цілому це таких два-три листочка. Дуже легенькі, такі воздушні. Ось я насипав п'ять грам і чехе у мене, от бачите, заповнене. Так, я зараз тут трошки утрясу, щоб вам його показати в цілому, як він виглядає. Отже, цей чай, який пройшов більше порівняно з зеленим чаєм, ступінь ферментації. Да, там, так, так званий процес томління, даний Men Huang, для того, щоб він мав додаткову свою ферментацію. Заварювати буду у склі. Ну, о, я навіть дивлюся візуально, це скло не вмістить весь цей чайок. Ну, спробуємо заварити його у склі. Отже, що ж це за чай? Ну, жовті чаї, або якщо взяти конкретно цей, це район Хошань. І е, село там, здається, якийсь Лань, а провінція Аньхоу. Вона саме е, спеціалізується цим чаєм. Цей чай відноситься до так званих подарункових чаїв, або тих, що чаї під, під, Там таке складне китайське формулювання, чай піднесення, підношення, то, що підноситься імператору. Ну, давайте почнемо спочатку з, для того, щоб, ну, понюхаємо, щоб я міг вам описати його аромат. Чехе зроблено так, щоб я обійняв його руками і міг максимально е, якби до лиця піднести. За рахунок того, що є процес томління, макс, е, його трав'янистість убрана, характерна для зелених чаїв. Тут нема такої трав'янистості, більш такий домашній прогрітий аромат, більш такого чогось цікавого, як на мене, знаєш, як дома, дуже таке домашні речі. Оці брунічки, це вже... Так, а тепер як їх засипати, це все, ось в чому питання. Воно ж зараз буде розсипатися по всьому. Давайте ось тут, бо воно вже тут по столу розсипається, а мені їх жалко. Чаїночки ці, мені їх жалко втрачати, всі ці брунічки, тому буду якось ось так. Е, да, цей чайник наразі був неудачним мною. Він, я його вибирав для того, щоб м, через скло ми могли бачити процес заварювання, але він більш для розсипних чаїв, більш міл-, мілкішого листа, для дзінзюме підійде, для якогось маосьє, більш мі-, міленького. Такі великі, ну і ці заберу теж, такі великі бруньки йому не підійдуть. Вже втратив процес цього прогрівання е, в чайничку, бачиш, втратив температурку трошки, ну вже як є. Чайник не самий дорогий, дуже простенький, такий, ні, ага. Схожий на попередній наш жовтий чай. Цікавий е, загалом в тому, що він зразу розкривається так глибоко, е, горіхових багато ноток. Так, тепер промиємо його. Багато горіхових ноток, які дуже характерні якби для таких чаїв. Промиваємо щиро, сердечно, багато цього. Листя, як бачите, хорошо вже омито. Зразу дало нам жовтий колір. Ми це, бачите, забув. Бачите, як він міняє колір? Прикольно це в статуеточки, що міняють колір в залежності від температури. Ну і що? Ми його прогріли, промили, і тепер вже буде зовсім інший аромат. Отже, аромат ніжний-ніжний, чистенький, такий свіжий, ледь помітна солодкість. Така вона В носі аж солодко, знаєш, прийдеться пити. Прийдеться пити і описувати вам уже його конкретно після того, як ми його попробували. Перші проливи таких чаїв вимагають, ну, по-перше, температура вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, не більше. Е, більша температура е, вбиває всю цю ніжність, тонкість в цих чаях. Тому, будь ласка, вибирайте чайники з термодатчиками різноманітними, для того, щоб можна було побачити температуру. Так. А, щиро лью цей чай, розливаю, ну, тому що мені треба просто попробувати. Смак м'який, освіжаючий, дуже гладкий. Настой присутня легка така, не хочу сказати слизистість, але шовковистість, маслянистість, він обволакуючий, без гіркоти, чистий смак, нічого стороннього. Сам настій, як ви бачите, такий світло-жовтий колір, дуже такий приємний післясмак. Чай мені подобається. Ще загалом зараз те, що поприходило з останніх чаїв з Китаю, це оці урожаї весняні, які там зробили, потім продавали довго на аукціонах. І нарешті вони там два місяці їхали, доїхали до нас. Мені подобається своєю легкістю і весняністю. Ті, хто, якщо ви любите свіженькі чайочки легенькі, це він. Цей чай має тонізувати, він має легкий тонізуючий ефект, тому підійде на початок дня, підійде на першу половину дня для того, щоб десь підбадьоритися, почаювати, поговорити, да, налаштуватися на якісь робочі процеси. Тримав цей раз трошки довше, щоб побачити, де в нас буде гіркота. Е, ну, коли буде смак плотніший, чи уйде він в терпкість і гіркоту. Чайком цим також можна от в першій половині дня, дня зняти легку втому, яка, от, знаєш, як на початку дня появляється, ти вже чуть-чуть трошки щось попрацював, і треба розбавити день. От тому він підійде на початок, щоб трошки збитися. Загалом його у мене небагато, всього кілограм. Mm. Ну, вже запустив процес замовлення ще. Отже, жовті чаї, вони дуже пухкі, легкі. Тут, от тут десь двісті п'ятдесят грам в цьому пакеті. Між іншим, я погано закрив, його треба уплотнити більше. Взагалі, загалом, вам одну лайфхак скажу. Достаючи, відсипаючи чай з пакета, обов'язково випускайте повітря, щоб зменшити процес окислення, ферментації додаткової, щоб залишилось те, що закладено майстром.
Жовті чаї, так само як і зелені, вони багаті антиоксидантами. Тобто вони багаті на те, щоб наповнити ваше тіло, шкіру, кров антиоксидантами, які призупиняють, при, уповільняють процеси старіння, да, окислення. Тому користуйтеся, пийте для того, щоб збадьоритися і мати, знаєш, як довше життя і довше радісне життя. Завдяки тому, що процес ферментації був дуже м'який і легший, знаєш, як загалом, чим для ферментованих чаїв, то він легенький для шлунка, він легенько е, кладеться і запускає, знову ж таки, процеси е, переварювання. Сприяє, сприяє покращенню. Як я вже казав, дев'яносто градусів – це дуже хороша температура. Ну, що я вам скажу по тому, що вже об'являв, що трошки більше потримав, очікуючи гіркоти терпкості. Її немає. Ось ці молоді легкі чаї, які при заварюванні не дають терпкості, дуже круто, гарно зроблені. Ось подивися, як він виглядає загалом. Піднесу. Дуже круто. Чому і вибирав цей скляний чайник і загалом люблю скляну по-, скляний посуд. Він не для всіх чаїв підходить, але через те, що ти можеш подивитися на процес заварення. Ось і все. Є ще один чай в нашому арсеналі, ще одна історія. Це Хо-, Хошань Хуан Я. Хошань, повторюю, це як провінція Хошань. Шань загалом по-китайськи гори. Гори Хо. Знаєш. Тобто це Хошань Хуан Я, це жовта брунька з гір Хо. Ось і все, вся історія. Провінція Аньхой сьогодні нас порадувала прекрасним, чудовим, цікавим чаєм. Залишається тепер нам його придбати, взяти, спробувати і порадуватися разом зі мною з тими, хто його п'є. Є вже у мене частина поціновувачів, хто цей чай бере і, ну, взяв і радіє. Тому приєднуйтесь до цього клубу радісних чай, чаєпивців. Наразі все, нам цього вистачить. Якщо вас цікавить якийсь конкретний чай, ви хочете спробувати або подивитися, як він заварюється, десь по-, побачити, як правильно заварити, пишіть в своїх коментарях, що ви шукаєте, який вас чай, е, цікавить. І, можливо, якщо я не знімав це відео, м, не знімав відео, я вам покажу, як це робиться. Також, е, запишіть номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. За цим номером ви зможете доєднатися до чаювання разом зі мною, разом з моїми друзями і пробувати те, що нам підійде по гаманцю, по смаку, по настрою. нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Гарних чаювань, до перемоги з Богом!